Вітаю вас, дівчат! Сьогодні мова піде про фермуари. Подивіться, яке різноманіття фермуарів є в нашій студії. Отримали дуже багато новиночок. Давайте по черзі розберемося. Є фермуари ось такі приховані, які треба обв'язувати перед тим, як використовувати. В нас вони мають ось так два варіанти відкриття та дуже якісний та яскравий тримач. Може бути срібло, може бути золото. Дівчатка, ось цей тримач не обов'язково обв'язувати та приховувати, тому що він як додатковий декор буде у вашій сумочці. Далі є фермуари дерев'яні, які використовуються з гвинтиками. Подивіться, тут є магнити, які тримають цей фермуар. Ось так дуже міцно закривається. Далі тут є паз, в який ви вставляєте безпосередньо в'язане або тканеве полотно. У наборі завжди йдуть ось такі гвинтики, вам буде потрібна викрутка для того, щоб ось так закрутити потім гвинтики. Але від себе хочу порадити використовувати ще ось такий клей. Для чого? Для того, щоб у той паз додати клей, щоб більше міцно трималося ваше полотно. Наступний фермуарчик ось такого плану, це теж у нас новиночка, я вже їх показувала. Подивіться, тут так само є пази, які обов'язково використовувати разом з клеєм, а потім затискувати ось так за допомогою плоскогубців. Обов'язково використовуйте тканину, підкладайте, щоб не зіпсувати шкіру. Наступний варіант фермуарчика — це отакі цьомчики, як ми їх назвали. Подивіться, вони дуже якісні, дуже такий важкий метал. Так само тут є паз, гвинтиків немає, ви вставляєте полотно у пази, можете допомагати собі викруткою, але плоскою, дівчат. Не використовуйте, будь ласка, гачок, тому що гачок вам цього не пробачить. Викруткою поправляєте полотно, а потім ось у ці отвіри прошиваєте в'язане полотно. Чим прошивати, можна підібрати нитку у колір, а можна просто розпустити шнур і отримати тоненьку ниточку, яка буде співпадати з кольором. Ось таким чином. Як в'язати клатчі, дивіться на моєму YouTube каналі та отримуйте задоволення. Дякую!